Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України.
Це свято, яке об'єднує українців у спільному почутті гідності, гордості за свою незалежну державу.
Всі великі успіхи нашої держави складаються з досягнень кожного, кожної українки, кожного українця.
Незалежність українці виборювали більше ніж 400 років і таки змогли добитися її 24 серпня 1991 року.
Найцінніше, що нам дарував Господь, це вільна воля і вільний вибір. Сьогодні ми боремося за те, щоб бути вільними і мати вільну волю та вільний вибір.
Вітаю всіх, хто сьогодні не забув про війну, хто сьогодні в строю або допомагає, або збирається вдягнути форму, взяти в руки зброю.
Дякуємо Збройним силам за те, що зараз маємо можливість жити у вільній незалежній державі.
Згадую слова Ліни Костенко, хочу зацитувати її для Збройних сил України. Ми воїни, не ледарі належні, і наше діло праведне і святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож і там так важко через це.
Цінуємо нашу незалежність і зі святом всіх!
З Днем Незалежності України!
З Днем Незалежності, моя Україна!
З Днем Незалежності, люба Україна! Слава Україні і героям нашим слава!
Слава Збройним силам України! Слава Україні! З Днем Незалежності, дорогі співвітчизники!
Зі святом, брати і сестри!